У День захисників і захисниць України на Закарпатті відбулися урочистості, під час яких відзначили бійців Національної гвардії України. Зокрема, відзначили командира військової частини тридцять один п'ятнадцять та гвардійців подякою від громади, де сьогодні тривають найзапекліші бої за українські землі.
Чергова поїздка до Бахмутської райдержадміністрації, районної військової адміністрації саме у Краматорську. Хлопці, керівники громад, де несуть службу і нацгвардійці, висловлювали щиру подяку і передали, попросили під час візиту, так як не мали змоги під час недавнього візиту нашого командира Сергія Олеговича передати нагороду, просили передати вам подяку від Бахмутської районної державної адміністрації, висловлюється Лук'янченку Сергію Олеговичу, полковнику, командиру двадцять четвертої національної гвардії, за зразкове виконання службових обов'язків, вагомий внесок у справу зміцнення оборони і могутності держави, територіальної цілісності нашої батьківщини. Дякуємо вам.
Бійцям Закарпатського підрозділу Національної гвардії вручили грамоти та подяки за мужність, відданість та стійкість у боротьбі за свободу і незалежність нашої держави.
Ми в першу чергу заохотили наших військовослужбовців, як і рядовий склад, сержантський склад, а також офіцерський склад, бо тому що кожному військовослужбовцю приємно про то, про те, що його не забувають.
Любе заохочення людини, незалежно від того, чи вона волонтер, військовослужбовець, це є дуже позитивно. Тим більше в час, зараз непростий наш час війни, коли люди допомагають, допомагають різними способами, різними моментами, і для них почувати себе тим, що за них знають, за них розуміють і їх поважають, це дуже добре, це класно. Відзнака для мене особисто від голови Бахмутської районної державної військової адміністрації, це, ну, по-перше, це було несподівано, це був сюрприз. <clears throat> Ми знаємо, я знаю його особисто, він мене знає, ми дійсно дружимо, але передати нагороду через депутата Верховної Ради, ну, для мене це сюрприз. Сюрприз так само відзнака голови Закарпатської державної обласної адміністрації.
Так само сюрприз і надзвичайно приємно.
Це стало знаком вдячності та підтримки від тих, заради кого військові щодня ризикують життям. Зі щирими вітальними словами до присутніх звернулися керівники краю. Вони також відзначили військових за незламність і героїзм.
Сьогодні ми нагородили нацгвардійців за їхню стійкість, мужність, мужність перед ворогом, який переважає в кількості, але у ворога ніколи не буде того, що є в наших українських збройних силах. І це бажання бути вільними, це бажання перемогти. І саме головне, що це сила волі, сила волі, яка дивує весь світ.
Перш за все, хочу подякувати вам за те, що ви пліч-опліч бороните нашу державу, нашу батьківщину. Бороните не тільки державний суверенітет та територіальну цілісність, а й боретесь, і ми разом, разом з вами боремось за ті демократичні цінності, за ту волю, за ту свободу, в яких ми бажаємо, щоб жили наші діти, жили наші майбутні покоління.
Свято захисників і захисниць на Закарпатті цього року стало не лише даниною поваги військовим, а й символом вдячності та підтримки всім тим, хто нині боронить країну від ворога. У Закарпатському музеї народної архітектури та побуту відбулося святкування Покрови Пресвятої Богородиці, присвячене також Дню захисників і захисниць України, яке відзначають першого жовтня. Школярі взяли участь у лекції та творчій майстерні, дізналися про традиції свята і створили символічний рушник-оберіг, який незабаром вирушить до однієї з бригад З С У.
Я очікую від цієї події, що ми щось зробимо корисне для наших воїнів, навчимося виготовляти щось нове, дізнаємо щось нове, відкриємо для себе щось цікаве.
Сашко, коли дізнався, що з однокласниками відвідують музей, вирішив одягнутися святково, розповідає про свою вишивану сорочку.
Готувався, само собою. Ну, тому що я розумів, куди я йду, треба відповідний одяг на ну, нашу українську символіку. Для мене це особисто означає, що всіх тих, хто пішли захищати, вже віддали своє життя за нашу неньку країну. Для мене це дуже велике значення.
Головна свідомість та правда. Класна керівниця та вчителька історії Анастасія Мешко ділиться з нами думками щодо наставництва для сучасних українських дітей.
Сьомий клас – це мої діти, яких я веду, яких я дуже люблю, і які люблять мене. І, звичайно, що ми сьогодні повинні шанувати цей день і от маючи таку можливість, як нас запросила сюди пані Галина, пані Вікторія, На цю лекцію чудову, вони мусять дізнатися набагато краще про цю дату, про цю подію, щоб воно краще в них закарбувалося в їхніх головах і вони могли потім, прийшовши додому, сказати батькам, що ми були сьогодні на такій чудовій лекції, нам багато всього розказали, показали і могли поділитися із своїми іншими однолітками чи друзями про таку подію. Особливо вони повинні вчити саме історію не тільки України, а й історію свого рідного краю. На цьому має ґрунтуватися те, наскільки вони мають потім не навішувати собі якусь зайву думку, щоб вони вчилися, що це таке їхня громадянська позиція, як вони її мусять відстоювати, щоб вони взагалі знали, що таке історія, на чому вона ґрунтується, з чого починається взагалі історія їхньої сім'ї. Тобто це не лише взагалі про історію, це і в першу чергу про історію того, звідки вони почали свій е, початок.
Єдність минулого з теперішнім. Галина Репій розповідає школярам, що власне Покрова сьогодні залишається символом єдності та захисту. Головні тези лекції розповідає науковиця.
Якщо дивитися в історичному плані, то ми, звичайно, будемо говорити про богородичний культ, який він підійшов нас до Візантії. В Візантії він, звичайно, проіснував тільки, можна сказати, саме Покровський в богородичному плані культ лише століття, але Україна Русь, як правонаступниця, вона забрала його собі і пролонговувала на наступні всі століття. Це, і знаємо, козацький період є, національно-визвольні змагання, що було, ну і, звичайно, сучасний контекст, що це є основою, бо Богородиця взагалі як оберегом низинних військ і в цілому військових вона сприймалася, і саме це презентувати. Якщо дивитися на етнографічне, власне, середовище, то ми будемо говорити про жіночу, дівочу конкретну долю в цьому плані, що наскільки дівчата були вмотивовані покровительством Богородиці, Діви Марії, для того, щоб їхня заміжня доля склалася найкращим чином, які звичаї, які способи ворожіння існували і тому подібне.
І нікуди без творчого запалу, каже майстриня Вікторія Симкович. Разом із молоддю творять рушник-оберіг. Це яскравий приклад, де старовинна методика переплітається із сучасністю.
Хочемо зробити, ну, як тематичну, тематичний рушник, де будуть оберего, відображені оберегові знаки, це прямий хрест, ромб, розети, тобто, щоб цей рушник ніс певну символічну значимість.
Майстриня Вікторія спеціально для першого закарпатського вибиває на рушнику перший елемент.
Дивіться, сформувавши орнамент, який нам ми собі забажали, на даний момент це в нас є хрести.
Ми йому даємо даному орнаменту висохнути дванадцять годин, а потім прасуємо його через пергаментну плівку. І вже даний орнамент, візерунок з тканини не стирається. Можна брати, ходить.
Тож колективний доробок стане не лише експонатом давньої практики, а й частиною культурної традиції, а згодом його передадуть до однієї з бригад Збройних сил України. Одеса та Закарпаття – регіони різні за своєю природою, але цього тижня обидва стали заручниками стихії. Південь накрили рекордні зливи, а захід бореться з холодом і шквальним вітром. В Одесі за одну добу випала майже двомісячна норма опадів. Ситуація визнана аномальною. Таких дощів тут не бачили роками. Наслідки вражають. Десятки підтоплених будинків, зруйнована інфраструктура і щонайменше десять людських життів, які забрала негода. Влада області вже заявила, на ліквідацію наслідків стихії знадобиться щонайменше тиждень.
Залито. Великий рівень.
Та поки Одеса оговтується від стихії, інша частина країни зустріла зовсім інші погодні випробування. Закарпаття, яке ще вчора грілося під сонцем, уже кілька днів опинилося у полоні різкого холоду та вітру, а в горах навіть випав сніг.
Спостерігаються слабкі опади переважно у вигляді дощу на високогір'ї, мокрого снігу та снігу. Тільки на високогір'ї сходу випав значний сніг цієї, цієї ночі, вірніше вчорашній день, десять міліметрів це Пожижевська, тобто гірський масив Чорногора. Щодо температур повітря, то до кінця цього тижня, до п'ятого відповідно жовтня, вночі температури повітря очікуються в діапазоні нуль п'ять градусів тепла. Найхолодніша ніч це у нас третього жовтня. Там у горах ми очікуємо нуль п'ять градусів морозу. Відповідно, будуть небезпечні такі явища, як заморозки. А от на низовині все рівно буде тепло, тобто один-три тепла буде така температура. Денні температури очікуємо в діапазоні сім-дванадцять градусів тепла. Це на цей тиждень до п'ятого жовтня включно. В горах подекуди в день від нуля до п'яти градусів тепла.
Руслан Озимко розповідає про специфіку регіонів Одеси і Закарпаття та чи можна взагалі передбачити аномальні явища наперед.
Такі опади передбачити буває, ну, як правило, дуже важко, тому що це вже є стихійне метеорологічне явище третього рівня небезпечності. Тому такі опади важко прогнозуються, оскільки там іде контраст конкретно для Одеси, це суша і море, то відповідно на таких контрастах суші і моря відбувається перебіг метеорологічних процесів набагато складніше, ніж над рівнинною територією. У нас є своя специфіка, наприклад, це гірська частина території, то у нас також гірський рельєф дуже сильно впливає на погодні умови і клімат, і також ускладнює прогнозованість погодних умов.
А в Одесі ще зіграло роль і те, що проходив оклюдований фронт, тобто фронт оклюзії з півночі, і сформувався локальний незначний циклон. Але цього, очевидно, було достатньо для того, щоб був десь контраст теплої і холодної повітряної маси, і, відповідно, для цього сформувалися такі серйозні опади.
Зі слів закарпатського синоптика, в регіоні суттєвих опадів не очікують, однак п'ятого жовтня по всій області пройдуть слабкі дощі. У горах, ймовірно, сніг та мокрий сніг. Через це служби попереджають про ризик сходження селів та обмеження руху на високогірних дорогах. Для жителів це чергове нагадування. Осінь може бути непередбачуваною.
В Ужгороді почався опалювальний сезон. У закладах освіти, охорони здоров'я, культури та інших бюджетних установах Ужгорода розпочався опалювальний сезон. Про це повідомили у прес-службі міської ради у п'ятницю третього жовтня. Як йдеться у розпорядженні міського голови Богдана Андріїва, керівникам бюджетних закладів рекомендується подавати тепло та гарячу воду за умови зниження температури повітря нижче нормативної. Зазначимо, органи місцевого самоврядування в Україні можуть розпочати опалювальний сезон, якщо середньодобова температура повітря складає плюс вісім градусів або нижче протягом трьох діб поспіль. На Закарпатті прикордонники викрили дві афери з опікою. Дві спроби незаконного перетину кордону припинено у пункті пропуску Дякове. Потрапити до Румунії з фіктивними медичними документами намагалися двоє чоловіків – жителі Закарпаття та Хмельниччини. У першому випадку на виїзд з України разом зі своєю матір'ю слідував сорокаоднорічний житель Закарпаття. Як підставу для виїзду за кордон під час воєнного стану чоловік пред'явив виписку з протоколу засідання консультативної комісії, що свідчило про те, що жінка має невиліковну хворобу та потребує постійного стороннього догляду. В іншому випадку сорокашестирічний хмельничанин надав на прикордонний контроль медичний висновок про те, що його батько, з яким він їде до Румунії, не може самостійно пересуватися та потребує догляду. Під час перевірки документів за допомогою спеціальних технічних засобів прикордонники виявили низку ознак, які вказують на їх підробку. Згодом чоловіки зізналися, що купили вище зазначені документи. За псевдовиписку закарпатець заплатив тисячу п'ятсот доларів США, хмельничанин віддав за медичний висновок п'ятсот доларів США. Окрім того, для вирішення питання виїзду за кордон закарпатець спробував підкупити прикордонника, запропонувавши хабар у розмірі триста євро. На корупційну пропозицію інспектор відповів категоричною відмовою. Про виявлення ознак кримінального правопорушення прикордонники повідомили Нацполіцію. На Берегівщині рятувальники ліквідували загорання житлового будинку. До служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в житловому будинку на вулиці Лайошана Кошута в селищі Батьово Берегівського району. Про це рятувальників повідомили місцеві мешканці. На місце події прибули вогнеборці сімнадцятої державної пожежно-рятувальної частини міста Берегова та державного пожежно-рятувального поста села Велика Добронь. Спільними зусиллями вони ліквідували пожежу на площі п'ятдесят квадратних метрів. Вогонь знищив крівлю та перекриття будинку. Однак рятувальникам вдалося запобігти подальшого поширення полум'я. Постраждалих внаслідок пожежі немає. Причину виникнення та завдані матеріальні збитки встановлюються.
У Верхньому Коропці рятувальники ліквідували пожежу в житловому будинку. До служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в житловому будинку на вулиці Шенборна у селі Верхній Коропець Мукачівського району. Загорання помітили сусіди й одразу викликали рятувальників. На місце події прибули фахівці Де Ес Ен Ес з Мукачева. Через сильне задимлення вони працювали в апаратах захисту органів дихання та зору. Вогонь встиг пошкодити підвальне приміщення будинку та знищити речі домашнього вжитку на площі п'ятдесят квадратних метрів. Завдяки діям вогнеборців вдалося попередити поширення вогню на житловий будинок. Причину виникнення пожежі та завдані матеріальні збитки наразі встановлюються. Патрульні притягли до відповідальності водія, який керував з ознаками сп'яніння та всупереч рішенням суду. У селі Минай за порушення Пе Де Ер патрульні зупинили водія «Шевроле». Під час перевірки документів інспектори виявили водія ознаки наркотичного сп'яніння. Чоловіку запропонували пройти огляд у лікаря-нарколога, проте він відмовився. Також інспектори з'ясували, що водій позбавлений керуванням суду та не виконує його рішення. На керманича патрульні внесли постанову та склали протокол. На місце події викликали слідчо-оперативну групу, адже в діях громадянина вбачаються ознаки кримінального правопорушення.